4 березня відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань будівництва, екології та землекористування, у ході якого розглянуто низку питань порядку денного. Зокрема, затверджено технічну документацію на приватизацію земельних ділянок під житловою забудовою у кількості 69 звернень. З інших питань – надання земельних ділянок в оренду, поновлення договорів оренди і затвердження документації щодо поділу. Також до розгляду членів комісії вносили і питання, що стосуються розроблення землевпорядної документації. До них входить передача в постійне користування ділянок комунальним закладам та установам міста. Загалом число звернень налічує 90 документів. Крім цього, до порядку денного вносили й інші звернення та проєкти рішень. Зокрема, питання продажу права оренди – 4 звернення. Працювали більше 3 годин, говорить голова комісії Володимир Нестеренко. Розгляд цих питань необхідний, адже останнє засідання комісії було у листопаді минулого року.
На даний час люди без рішення ради не могли приватизувати свої земельні ділянки. І основне, що люди не могли, у кого закінчилась оренда, не могли її продовжити. А це ж наголошую на тому, що це надходження до нашого бюджету. Вдячний членам комісії, нашим депутатам, які знайшли час прийти на комісію, вирішити ці вкрай важливі питання для наших містян.
За результатами обговорень члени комісії внесли свої зауваження й пропозиції до питань порядку денного та ухвалили відповідні рішення. Наступний крок – рішення сесії Прилуцької міської ради.